Коли жінки на фронті виконують бойові завдання, форма має значення. Вітаю вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. І сьогодні на полігоні тестуватимуть жіночу військову форму, яку жінки використовують вже понад рік, але її досі затверджують в Міністерстві оборони України. На захисті країни зараз стоять понад шістдесят тисяч жінок. Більшість з них взяли до рук зброю на початку повномасштабної війни, не знаючи нічого про армію. Тоді жінки не очікували, що їм видаватимуть чоловічу форму, навіть білизну.
Ми прийшли з сестрою двадцять четвертого лютого в територіальну оборону і, можливо, два місяці ходили взагалі без форми. А потім нас почали забезпечувати формою і видавали виключно чоловічі розміри, які ми потім перешивали.
Над зручною жіночою формою рік тому почала працювати депутатка Ірина Никорак, яка створила проект Arm Women Now. Вже зараз за донати відшивають зручну жіночу білизну, термобілизну, штани та бушлати і роздають жінкам на фронті.
Це вже другий мій комплект. Він був суперзручним, він пройшов зі мною Бахмутський напрямок. Дуже зручно, комфортно, не обмежує в рухах.
Наразі на передовій близько чотирьох з половиною тисяч жінок воюють у формі, яку отримали за гроші благодійників. Паралельно розробники ведуть перемовини з Міноборони, аби цей одяг став офіційною формою для українських жінок в армії.
Наша форма, яку ми розробляли з нуля, вперше в Україні, використовуючи міжнародний досвід, використовуючи стандарти НАТО, але максимально намагалися її адаптувати до тієї статутної форми, яка передбачена для чоловіків. Тобто зовнішньо вона не відрізняється, але, звісно, лекало враховує жіночу тілобудову.
На полігоні під Києвом форму випробовували на собі цивільні жінки, які опановують знання з військової справи. Бігали, повзали, долали перешкоди і запевнили – зручно. Супер, зручно. Жінки на фронті – справжні героїні, і вони без сумніву заслуговують на комфорт. Залишайте свої лайки під цим відео і залишайтеся з нами. З вами була Антоніна Карташева на ютуб-каналі Новини Лайв.